Я корінна жителька Ірпеня, і це найцікавіші місця, які ви маєте відвідати, на мою думку, в цьому місті. Почнемо з першого і основного — це центр міста. Ірпінський центр — це суцільна геометрія. А ви мене запитаєте: "Анастасія, а до чого тут точні науки?" А я вам покажу ось ці фотографії. Також Ірпінь славиться своїми парками. В нас їх аж вісім штук, тому ходімо на екскурсію. Це парк письменників, парк Мама, парк Незнайка, парк Центральний, парк Заріфи Алієвої, парк Правіка, парк Покровський, парк Дубки. Якщо ви хоч раз чули про Ірпінь, то ви по-любому знаєте про Ірпінську набережну. Вона має довжину аж три кілометри, і на всьому шляху ви зустрінете цікаві дизайнерські рішення. Тут ви можете полежати на гамаках, покататися на велосипеді, поїсти, покупатися або просто класно прогулятися. А ще тут будується аквапарк, який буде виглядати ось так. А зараз ми переходимо до фінальної частини привілегії Ірпеня, і вона знаходиться позаду мене. І це новий Ж К Синергія Сіті. Ходімо, покажу. Цей комплекс позиціонує себе як місто в місті, бо тут є де відпочити вам і погратися вашим дітям, де припаркуватися, окремий куточок з місцями, де можна поїсти, де подивитися кіно безкоштовно. Два рази на тиждень мешканці Ж К збираються сюди на перегляд улюблених фільмів, де попрацювати. До речі, на всій території Ж К є безкоштовний Wi-Fi. Відвідати арт-об'єкт чи під'їзд. До речі, про під'їзд. Ваш залізний кінь буде чекати на нові пригоди у спеціально відведеному місці. Також, якщо ви дуже лінивий, то у кожному під'їзді є свій поштомат. Тому не потрібно бігати на пошту, яка тут також є. Де потренуватися? На території Ж К є величезний спортзал і спортивний майданчик з окремим чатом мешканців, де ви можете планувати активний відпочинок. Тут ви і ваша сім'я у безпеці, тому що територія Ж К закрита, а ви маєте доступ до усіх камер на своєму телефоні. Коротше, я ще довго можу розповідати про переваги цього Ж К. Краще самі приїжджайте, і вам проведуть екскурсію найкращі менеджери. Що ще вам сказати? Приїжджайте в Ірпінь, тут кайфово.